Осінь в Україні поступово починає вступати в свої права. Температура повітря стає все нижчою, а сонце хоч і світить, та не гріє, як влітку. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 5 вересня по всій території України опадів не очікується. Всюди буде сухо, але з невеликою хмарністю. А ось температура повітря піде на спад, особливо в нічну пору доби. Місцями вночі стовпчики термометрів будуть опускатися до показників плюс 6 градусів тепла, тому вже час діставати теплі ковдри. Вдень також вже буде досить прохолодно, але в західних та південних областях все ще затримається тепла погода. Там температура буде підніматися до плюс 26 градусів тепла, а на вечір все одно буде вже прохолодно. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 26, а вночі буде від плюс 12 до плюс 17 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 15 до плюс 20, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 14 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 12 до плюс 19, а вночі від плюс 6 до плюс 15 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 15 до плюс 22, а вночі від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс 17 до плюс 24 вдень і від плюс 11 до плюс 18 градусів тепла вночі. У Києві 5 вересня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 12 до плюс 18 градусів тепла. У Львові майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 11 до плюс 18 градусів тепла. У Харкові у понеділок протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 7 до плюс 18 градусів тепла. У Дніпрі ясною погодою на цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 10 до плюс 19 градусів. В Одесі 5 вересня небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 13 до плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!